Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо сабвуферний динамік від компанії JBL, серія Stage, модель 122D. Постачається в фірмовій упаковці динамік. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходиться інструкція з фірмовими наліпками і також сам динамік. Динамік номінальною потужністю 250 Вт, максимальна потужність 1000 Вт. Розмір динаміка 30 см, тобто 12 дюймів. Ось такий масивний магніт має динамік. Монтажна глибина 147 мм. Підключення стандартне, плюсова і мінусова клема з однієї і з іншої сторони. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Чутливість у даному динаміку заявлена 91 дБ, опір має 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.